Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Ходять чутки, що Зеленський купив собі літак за мільйони. Я точно інформацію не знайшла, тільки єдине одне відео. Хочете, шукайте теж. І так, дивимося, чи дійсно Зеленський придбав літак. Ну, трошечки цинічно це все виглядає, якщо це правда, зараз подивимося, тому що на військових не вистачає. Я наскільки чула, що задолжали їм вже за декілька місяців, здається, з серпня. Серпень, вересень, ну, 2 місяці я так чула. І так, дивимося, Зеленський купив літак. Ну, виглядає, що да. На крові. Купив для свого, да, купив стопроцентно. Ось якось так. Бачите, на горі людей, ось ці дві карти, вже перша карта підтвердила, так, купив. І дуже, будемо так говорити, поспішно, щоб вкласти кудись гроші, якось так. Карти показують вкласти гроші. Ну, ось. Він, до речі, нічого так і не навчився. Так він нічого і не навчився. Ось якось так. Реакція людей. Ну, про це дуже мало інформації. Якщо народ дізнається, що це буде? Ну, ви знаєте, я тут бачу, що народ, військові, всі готові, ну, як сказати, обурення. Тут іде таке, знаєте, правосуддя. Захочеться правосуддя. Ось якось так. Силова карта йде. Тобто внутрішнє обурення в українського народу. Якось так. Ви знаєте, його казочкам вже ніхто не вірить. Що б він зараз вже не робив, ніхто йому не повірить. Ось всі вже знають, що він мільярдер, що він тільки гроші от в нього в голові. Ось як. Для цього він і прийшов до влади, щоб фінансово збагатитися, а Україна, ну, йому Україна, ви знаєте, по барабану, якщо чесно. Він любить Україну тільки, що вона така годує його, годує мільйонером, мільярдером робить, ось якось так. Ну, ви знаєте, в принципі, карти кажуть так, купив. Ось, тому що тим більше десь є інформація, зараз я її не знайду, що та та країна, яка йому там ремонтувала чи продавала той літак, що вони ніби закрили той допис. Ну, бо продали Зеленського. Якось так. От цирк на дроті. Ужас який. От тому нам Захід і не дає допомоги фінансової, тому що Зеленський купує літаки, робить серіали. Люди добрі, вперед ногами всіх виженуть, да, винесуть. Ну, це, ви знаєте, в Україні не залишиться вже, я не знаю, це вже такий диявольський круг, що вже я не знаю, ну, це вже предел конкретний. Так розкрадати державу. Так розкрадати державу, це вже, ну, я не знаю. Я не знаю. І це, до речі, він не один такий. Ось це його ціла банда така. Гроші, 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 гроші і гроші, і гроші. Вже нажертися ніхто з них не може. Ну, я вже не знаю. Відверто скажу, не знаю. Чи буде цьому кінець? Давайте так вже подивимося. Чи буде цьому кінець? Совісті нема просто, от тому так. Ну, поки війна буде, кінця не буде, повірте мені. Ось поки війна йде, доті будуть грабувати, робити, що хочуть. От після перемоги, але ви знаєте, тоді буде не до того. Перемога і тоді, ну, трошечки вони будуть прикриватися, але ви знаєте, в мене таке враження, що будуть, не дарма ж вони готують автозаки. Боротьба, буде ще боротьба. Українці будуть дуже довго ще боротися. Карти радять набратися терпіння, тому що після перемоги, як буде повна перемога, то боротьба ще не закінчиться. Тут ще довго буде боротьба внутрішня, щоб ви розуміли. Дуже важка внутрішня затяжна боротьба буде. А може вдасться їх різко вигнати?
Ну, різко не вдасться, тому що не вдасться різко. А то будуть триматися за владу. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна. Поки карти не показують, не відкривають всього. Ось, тільки, знаєте, от іншим разом, я так думаю, що карти нас намагаються ну, якось уберегти. Всю правду не показують поки що. Відкривають, знаєте, так поетапно, пошагово. Ось, одне, друге. Знаєте, це як в мене таке враження, що ніби Всесвіт, ніби карти показують нам, як в якійсь ігрі. Дойдете до цього, дізнаєтесь наступне. Дійдете сюди, дізнаєтесь наступне, що робити. І ось тако от, знаєте, є ці ігри такі, коли ти ці кидаєш такі кубічки з крапочками. Ось, і ось якось так. Це таке, от щось у мене йде така гра. До речі, влада дуже ризикує, мушу теж сказати. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!